Всім привіт, з вами ВВ, і я граю на Hypixel. Хлопці, хлопці, вибачте, що я не свій скін. У мене братик Віталіка ТВ попросив скін йому намалювати, бо він мій швидше використовував, мені надоїло, і я йому сказав, я тобі намалюю скін. Я його просто хотів подивитися, як він буде в мані виглядати, і я його собі поклав. І майже щось наробив, що я зараз скін гон поміняти. Тупо, о, я встиг, якраз встиг, йой. Але мені повезло. Бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Так. Раз, два, три, чотири. Ай, я так вже віддихнув від рататиків тих і всіх таких поганих пацанів, хоча тільки три серії пройшло. <laughs> Але я віддихнув, хлопці. От так от, от так от. Так, зараз підлагайка буде. Трошки зараз відлагає. Бо менше блоків будуть падати. На раз. О, повезло. О, запаркурив! Ах. Добре, це ще не кінець поки що. Так, пішли, пішли, пішли. Так. Так, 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 так. Заспартували. Давайте побігли ще. Ще не дотащили. І вже на самому останньому рівні. І ця серія, я думаю, буде трошки коротка, якщо так мало буде. І я так буду зливатися, як нубар. Ого! 10 9 людей. Я ще навіть не саме перше почав. Вмер, точніше, так як по моїх швидших серіях було. Пам-пам-пам. А, злявся, злявся. 7. Давайте хабаємося. І ще один забіг. TNT Run. Пішли в першу, бо в першій найбільше людей, найшвидше гра буде. Побігли. Хлопці, ну вибачте, що я без скіна. Хочу бути зі скіном. Давайте в тейк. Але вже не годен. Давайте сюди в тейк. Пішли в тейк, пішли в тейк. Давайте, батьки, в тейк пішли. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бро, what's up, what's up? Давайте я перший ютубер. Ютуберс. Так, є. Немає ютуберів, є єдиний.
Ха-ха, так. Ой-ой, я не картопля, то добре, я не гаряча картопля. Добре, я не картопля, я не картопля. Я картопля, ні, я не картопля, побігли. Ще не вмерла Україна. Добре, що я не... А, китайці. Так, побігли. Я ще гаряча картопля. Все, я більше не гаряча картопля, побігла. Я це ловики, я не хочу бути ловою, я хочу хоч до наступного раунду прожити. Побігли, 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 давайте, давайте. Хлопці, тащим, тащим, давайте лайк поклади. І я зараз ще цей раунд затащу до наступного проживу, якщо ти лайк мені покладеш. О, воу, майстер паркуру є. Затащив цей раунд. Є, затащив, затащив. Ура, я затащив цей раунд. Затащив. Якась людина поклала лайк, я так і знаю. О, я що, картопля? Якась людина там поклала лайк, і за того я затащив. Якби хтось не клав лайк, я би не затащив. Так. Якось треба знайти. Так. Так, я більше не лова. Побігли, побігли, побігли. Так, побігли, побігли. Китаєць! Є. Тікаємо. Ой, заспартуємо ми всіх. Так, пішли, пішли, пішли. А! Єсть, я вижив. Я вижив, хлопці, я вижив. Ура, мені повезло. Так, побігли, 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 побігли. Я ще цей раунд затащу, якби ще якась людина покладе лайк. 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 Побігли, побігли, побігли. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Я хочу витащити цей раунд, вибачте за звуки. Так, давайте тащим, тащим, тащим. Та-та-та-тащим. Ого, якийсь пацан паркурист у нас тут. Ага, не вийшло. Давайте я теж запаркувати попробую. Запаркурити.
Так, і добре, я виграв цей раунд знов. І тут, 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 тут. Давайте, наступний раунд, хлопці. Третій раунд, хлопці. Кожен раз, як ви кладете лайк, я раунд буду проходити. Так, 40 секунд. Побігли, побігли. Вибачте за звуки, якщо ви щось чуєте. А, мене просто гості, гості, я мушу зняти. І блін, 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 побігли, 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 побігли. Давайте, бум, шоколадка. Ух, якийсь там пацан лова. Так, вони коло мене десь. Хлопці, ну я хочу бути зі скіну. Я не відчуваюся як Вован ТВ. Я відчуваю себе як... А, якийсь Віталька Бро. Так, побігли. А, я здох. Йой, йой, йой. Добре, всім пока, якщо ви тут були перший раз. Підписуйтесь на мій канал, якщо маєте питання або замічання, пишіть в коментарях. А якщо ви тут перший раз, то підписуйтесь на канал і кладіть лайки. І бережіть себе. І розказуйте все своїм друзям. А того пацана треба зляти, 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 зляти. У, то пацан лохоман. В останню секунду мене затегав. Два брата. А це Дениска бігає в трусах. <laughs> Добре, всім пока, з вами був Вова, бережіть себе.
No cracks and no letter. Vandalay, break, turn the magazine lookout.